Дитинство у середньовіччі було, і дітей не вважали просто малими дорослими. Їх, звісно, залучали до роботи, але відповідно їх віку. Ніякого пахання у шахтах, як в епоху модерну, не було. Хлопчики доглядали за худобою та молодшими дітьми і поступово їх залучали до ремесла батька. Частина хлопців вчилася у церковних школах, сини знаті опановували рицарську справу. Дівчата вчилися вести господарство, що особливо було важливо для знатних, бо потім вони керували великими маєтками. Тобто тоді з дитинства вчилися ремеслу, яке кормило у дорослому житті. Не як зараз, коли шістнадцять років вчиш незрозуміло що, а потім тебе замінює нейромережа. У вільний час діти грали, знаходять іграшкових рицарів, мініатюрний посуд. Вони грали в м'яч, в настольні ігри, кидали каміння в засуджених. Тоді дітям не були потрібні комп'ютерні ігри, щоб бути агресивними. Ідеальна епоха для здорового дитинства.